Добрий вечір. Сьогодні натягуємо троси в нашій тепличці для підв'язування рослин, які будуть в ній мешкати, а точніше томатів, огірків та перцю. Для підв'язування використовуємо трос 3 мм, гачок гвинтовий, гвинт з гачком, вірніше. Робимо на тросу петлю, обжимаємо і одіваємо на гвинт з гачком. Для того, щоб удіти гвинт з гачком в профільній труби, сверлимо отвір. Потім накидаємо петлю з тросом на гачок і гайкою починаємо тягнути трос.